Отже, маємо вже таку підтему цього проєкту, як внутрішньо переміщена особа, розшифровується як великий приклад об'єднання. Детальніше про проєкт з миробудування в Україні від благодійного фонду, фонду «Право на захист» будемо говорити із координаторкою цього проєкту Наталія Проскуренко з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
Доброго вечора, пані Наталія. Ми вже щойно продемонстрували нашим глядачам ролик і десь частково стало зрозуміло, про що йдеться. Однак просимо вас розповісти більш детальніше. Зокрема, якщо зі стійкістю зрозуміло, то що це за миробудування в Україні і як його реалізовувати сьогодні?
Давайте тоді почнемо з визначення, так, що ж таке взагалі це миробудування. А, миробудування – це вирішення а, конфліктів а, ненасильницьким шляхом а, через діалог або інші а, комунікаційні інструменти. А, і взагалі «Право на захист» почало займатися миробудуванням ще до повномасштабного, повномасштабного вторгнення. А, і е, ті активності, да, які ми реалізовуємо, а це е, створення майданчиків е, для діалогу е, в громадах, де е, люди можуть е, комунікувати на е, складні теми іноді, на сенситивні теми іноді, а, чи може е, домовлятись про щось, якщо потрібно в громаді, а, да, і покращувати е, координацію. А, якщо ми е, ну, трішки детальніше так розказати про е, цей проєкт, який ми зараз запускаємо, який вже зараз організовуємо, а це також да, проєкт з посилення стійкості та згуртованості між внутрішньо переміщеними особами та приймаючими громадами. І взагалі «Право на захист», да, працює з темою внутрішньо переміщених осіб ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І вже тоді, якби ми, да, займалися цією темою і знали про ці відносини внутрішньо переміщених осіб та приймаючих громади, ми помічали, що існують певні конфлікти, певні стереотипи, стигми щодо внутрішньо переміщених осіб. І вони, на жаль, ну, не змінились і наразі тільки посилились, бо переміщених стало більше а в рази. Да, зараз тільки в нас вже п'ять-дев'ять мільйонів осіб.
От. А, тому важливо, ну, насправді ці конфлікти, да, які можуть виникати потенційно, чи які вже виникають а, між внутрішньо переміщеними особами та приймаючими громадами, допомагати вирішувати. А, от таким одною з активностей це може бути а, і медіаактивності, де ми розповідаємо, да, де, де ми руйнуємо стигми, де ми розповідаємо, що внутрішньо переміщені особи там поїхали з дому не через те, що вони так хотіли, а через війну, і що іноді вони залишились без нічого. І це, здається, може і зрозуміло всім, да? Але ну, наше дослідження, яке ми робили минулої осені, показує, що насправді всі ці стереотипи, стигми, вони ще залишаються у суспільстві.
Пані Наталю, якщо е, говорити от детальніше про ці стигми, ми вже згадали, що ем, до цього проєкту можуть долучатися е, і внутрішньо переміщені особи, так і ті, хто приймає їх. Ем, то опираючись на ці дослідження, які е, ви проводили, які зараз ем, ми можемо перерахувати, над чим нам ще працювати, щ-, е, які стигматизації є щодо внутрішньо переміщених осіб?
Да, взагалі наше дослідження, воно досить ґрунтовне. Ми опитали там більше тисячі двохсот осіб, провели також фокус групи. А, тому е, результатів, да, і конфліктів виявили а, багато, але щось, е, ну, можу навести декілька прикладів е, саме щодо а, цих стереотипів, да, які існують. Іноді, на жаль, існують стереотипи, що переселенці з конкретних областей винні в самій війні. Не буду називати ці області, ви, мабуть, самі також здогадуєтесь. А також, що переселенці переїжджають і а, не хочуть працювати, а тільки чекають на допомогу. А, також ми виявили, що дехто не хоче здавати житло переселенцям, тому що є уявлення, що вони там не заплатять за житло, що в них немає грошей, а, чи що вони скоро поїдуть. А, а ось, ну, ось, ось такі приклади є, на жаль.
А якщо е, до-, детальніше про ці приклади, ви вже на початку казали, що помітили навіть, що збільшилася кількість подібних випадків, і щодо е, житла, я так розумію, щодо е, тих е, прикладів, які ви нам вже навели, чи можемо ми відсоток якось вирахувати?
Відсотки є, вони є в нашому дослідженні. І взагалі, да, коли я говорю про ці конфлікти, що вони, хочеться відразу сказати, що є й інше щось, да, що є, є, є позитивні, і позитивних більше. А зараз відсотки я вам не назову, але можу сказати щодо інших причин цих конфліктів між внутрішньо переміщеними особами та приймаючими громадами, та е, трохи розказати про причини, е, які ми виявили. А, і а, такими є, ну, перша причина – це конфлікти а, через запит на встановлення а, справедливості а, в громаді, а, справедливий розподіл також ресурсів в громаді, а, і а, конфлікти а, через зіткнення різних ідентичностей, а, культурні конфлікти, а, ціннісні. А, от, щодо відсотку зараз не скажу, але ви можете, в принципі, наше дослідження, воно в відкритому доступі зараз знаходиться, можна буде глянути. От, але можу сказати, що, наприклад, конфліктів на ґрунті ідентичності їх більше, і вони більш емоційніші, скажімо так.
Пані Наталю, як це буде виглядати на місцях і загалом на практиці? Тому що ми розуміємо, медійний розголос – це одне, якісь дискусійні панелі і розмовні – це друге. Як загалом і хто буде працювати на містах, в містечках, в селищах, як це виглядатиме? Можливо, якісь тімбілдинги, я не знаю, можливо, якісь пікніки для того, аби ці міфи і ось цей стигматизм, як ви кажете, руйнувати і більше знайомити людей один із одним і навіть з певними якимись поглядами.
Ну, окрім, насправді, якщо заходити, да, в конкретну громаду з миробудівничими активностями, то там потрібно ще робити додаткове дослідження, да, щодо ситуації в конкретній громаді. І таких універсальних засобів їх немає. І потрібно розробляти, да, миробудівничий інструмент під кожний конкретний кейс. А можу, да, також, ну, розказати, як ви запитали, як це буде виглядати на практиці. А це дивлячись, да, питання, конфлікт з якого, з якого питання. Наприклад, якщо ми говоримо про конфлікти там ціннісні, мовні, то це може бути діалог. Це питання наразі, чи там на часі по такі діалоги, наприклад, через мовні конфлікти, чи це чи не на часі. Але, як приклад, да, то цей діалог має бути точно професійно організований, його мають фасилітувати професійні фасилітатори і також формувати спочатку діалогову групу, тобто всіх охочих, які будуть бажати, да, прийняти участь в діалозі, але це точно має бути координованим процесом, тобто це не, не щось, не просто де фізичний майданчик, де де всі збираються і розмовляють. Хоча може бути таке, але якщо ми кажемо про такі сенситивні важкі теми, то, то, то це точно має бути під наглядом фасилітатора, а наразі ще через те, що ну, населення досить травмовано і небагато психологічного ресурсу, то до цих діалогів ще й потрібно залучати й психолога.
А якщо говорити про регіони, в яких ви будете впроваджувати цей проєкт першими, можливо, можете нам зараз
Також
Так, як загалом буде обиратися географія проекту?
назвати?
Це буде на запит людей, чи це все ж таки знову опираючись на дані дослідження?
географію ми будемо, ну, перші діалоги ми будемо робити в західних областях України, тому що, ну, ми дослідження проводили не по всій території України, а брали лише декілька західних областей, центральних областей, тобто де найбільше скупчення внутрішньо переміщених осіб. І перші діалоги ми плануємо робити в західних регіонах України, а ще конкретні локації ми не обрали. Це зараз якраз питання обговорення і дискусії, але думаю, що це будуть ті регіони, де право на захист є фізично. Це може бути Чернівецька область, Львівська, Вінницька. Насправді запит є і потреба, скажімо так, потреби більше, ніж западу, запиту наразі у громадах, але плануємо починати з західних регіонів і потроху рухатись в центральні, також північні.
Дякуємо вам, пані Наталії. Успіху бажаємо. Наталія Проскуренко, координаторка проєкту з посилення стійкості та миробудування в Україні.